Дуже хотілося хліба.
Взяти камінчик і камінчиком натерти цю картоплю в таке в кашу, як на деруни, і залити це гарячою водою.
Я набирала відро снігу, трамбувала, потім клала продукти, зверху знову сніг, знову трамбувала.
Личинки хрущів дуже поживні.
Настільки зменшився, да, об'єм талії. Ось, власне, той шматок паска, який довелося відрізати після того, як ми виїхали з Бучі, після п'ятнадцяти днів окупації. Тут, да, десь приблизно, да, мій розмах пальців, сантиметрів двадцять буде. Так, це такі, настільки зменшився, да, об'єм талії.
Наталя Ємеліна з міста Буча – одна з тих, хто не вірив у реальність війни. Жінка й уявити не могла, що вони з сином опиняться в полоні власного дому, поки у її місті хазяйнуватиме російська армія.
Ти вночі йдеш собі вільно, спокійно Бучею додому, а вранці ти вже просинаєшся, і вона вже зовсім неспокійна.
Коли виїзди з міста перекрили ворожі блокпости, мости були підірвані, а світло, газ та зв'язок фактично зникли, головною турботою мешканців Бучі стала їжа.
У кожного з нас, да, працюючої людини, інколи там миша повісилась, інколи там повно. Ну, якби у нас було щось посереднє між миша повісилась і повно, і там такі реально були випадкові речі. Тобто там риба, якісь овочі заморожені, там у нас завалявся пакетик з креветками. Ну, тобто це якісь, якісь такі речі, які ти там купуєш і думаєш, а колись воно знадобиться.
Голод – один з найбільших страхів кожного українця. Це жити далі. І сьогодні ми з'ясовуємо, як бути ситим попри все – війну, відсутність світла, газу чи води. Досвід тих, хто вже пережив найтемніші часи, доводить – це можливо. Найвідоміший кулінар країни Євген Клопотенко завжди возить з собою ящик з продуктами. Про всяк випадок.
Вдома в мене стоїть двісті літрів води, а тут завжди з собою у мене такий холодильник, але він більше як ящик працює. Ось куліш запакований, може багато зберігатися. Баночка ще е, з перловкою, шпундра. І це все я наробив для собі для того, щоб на якийсь випадок життя я міг відкрити і е, поїсти.
Ось що має бути у тривожній продуктовій валізці. Крупи, макарони, цільнозернові хлібці, які закриють вашу потребу у вуглеводах, консерви, рибні та м'ясні, що відповідають за насичення вашого організму білками, а також овочеві. З них ви отримаєте клітковину. Будь-яка олія – соняшникова, оливкова, кукурудзяна, корисні жири необхідні для організму. І запас питної води з розрахунку два літри на день для однієї дорослої людини.
Треба просто бути готовим. Готовність – це вже п'ятдесят відсотків успіху.
Перше, що слід зробити, коли ви зрозуміли, що можете опинитися на межі голоду, зберегти продукти по максимуму.
Якщо у нас є каша, законсервувати кашу з м'ясом. Це найкраще. Це консервація, вона може зберігатися довго, це можна зробити е, Куліші, тушонки, якісь такі штуки, на них можна досить довго, довго прожити.
Пані Надія пробула в Бучі всю окупацію. Жінка стверджує, вони не голодували, готували на вогнищі. Поки був сніг, зберігали запаси на морозі, а потім взялись до консервування.
У нас трохи м'яса було, е, свята ж не було, ми зробили трохи тушонки. То трохи робили оце ж там супи, там таке з е, тушонки цієї. Ну, у мене ще собачки, я ж говорю, ми ділилися, не тільки самі їли.
Спеціально для підписників «Жити далі» Євген Клопотенко ділиться унікальним рецептом консервованого кулішу.
Куліш буду готувати в банці, для того, щоб його можна було їсти в будь-яких умовах. Якщо не буде світла, якщо не буде тепла, якщо треба буде евак- швидко евакуюватися, то завжди має бути з вами куліш.
Вам знадобиться цибулина, морквина, пів кілограма пшона, м'ясо та спеції за наявності і за смаком.
Я беру е, один до одного цибулю, змішую, е, змішую з морквою. Е, і це буду тушкувати потім на вогні. Додам трішки лимона, солі е, і пшоно, а потім просто за все закатаю в банки. Е, це буде така вегетаріанська страва. Хто любить м'ясо, додає м'ясо.
Напишіть в коментарях, чи поклали б ви таку страву до своєї тривожної валізки. А ми повернемось у Бучу. Наталя впевнена, їх із сином врятувала любов до спецій і не любов до риби.
Було м'ясо, і я його залила всіми можливими соусами, ставила на холод. На щастя, у нас два дні був сніг. І це дало можливість врятувати продукти, тому що я набирала відро снігу, трамбувала, потім клала продукти, зверху знову сніг, знову трамбувала. На ранок він трошечки підтаював, і це була технічна вода, але снігу вистачило ненадовго. На диво, у нас залишилася велика кількість риби, і, на мою думку, це сильно врятувало, тому що рибу можна не готувати, рибу можна маринувати, засолювати, і, власне, це я і робила. Того дня, коли у нас зникло світло, було задіяно взагалі всі спеції, всі соуси, які в мене є вдома. Я повністю всі продукти переробила відповідним чином. Кожного ранку я перевіряла, що на якій стадії знаходиться, через це я вирішувала, що ми сьогодні їмо. Я не люблю рибу, мій син не любить рибу, тому вона і була. Але, ну, якби, мабуть, що ми тепер ще довше не будемо її <laughs> хотіти їсти.
Якщо є, є, є м'ясо, є риба, і ти не знаєш, що з ним робити, і ти не можеш його готувати, то тоді треба його дуже тоненько нарізати і велика кількість солі. Це старовинний консервант. Можна оцтом залити. Якщо є оцет, заливаєш оцтом, якщо немає оцту, засипаєш сіллю, і воно консервує його, але треба багато, прям, щоб було покрито. Але потім ти, ти будеш промити його. От така річ, як зберегти, бо сіль сповільнює всі процеси. І, можливо, є запальничка.
Якщо ти наріжеш свинину таким шматком тоненьким і запальничкою так пройдешся по одній хвилинці з іншої хвилини, ну, там, по одній хвилинці, то воно вже приготує. І тоді воно вже буде легше зберігатися. Є ще старі методи там заховати в землю, зарити. Це також можна на день, на два е, подовжити всі процеси.
Те, що ви ніколи б не стали їсти за звичайних обставин, у екстремальних умовах може врятувати життя.
Як зрозуміти правило, їстівне чи не їстівне? Якщо на ньому немає чорної плісняви, чорну плісняву їсти не можна. Все, що очі кажуть чорне, це вже означає, що це погане, окрім шкірки банана. Якщо ми бачимо на продукті плісняву, зелена пліснява, ти бачиш, що вона така, як на варенні зверху. Можна зняти ложкою, якщо це варення, викинути і їсти.
Але як готувати, якщо у домі немає світла чи газу, а вогнище розпалити ніде?
Ось така мисочка зі свічками. Отакий туристичний котелок, який, на щастя, в нас був. Власне, весь в сажі, як ви бачите, <laughs> працюючий. Тобто на, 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 на свічки. І ось таким чином готувалася їжа. Отак сидиш і тримаєш. І дивишся, щоб вогник, вогники не погасли.
Власне, буряк можна їсти сирим, він трошки довше засвоюється, але не треба його чистити, просто порізали. Локшину заливаємо гарячою водою, якщо немає гарячої води, теплою водою, закриваємо, воно просто стоїть. Воно може стояти десять-п'ятнадцять, ну, дивлячись від температури локшини, воно може стояти десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин і просто її пробувати. Якщо у нас є картопля, в ідеалі картоплю хоча б хвилин десять відварити. Якщо ти її не відварюєш, її можна їсти сирою. Вона має, вона має крохмальний смак, ми її не звикли їсти, але тоненько нарізаємо, промиваємо два рази водою і потім їмо. Якщо є змога варити, але маленька кількість води, то ми можемо взяти натерти на дрібнішу терку, або взяти камінчик і камінчиком натерти цю картоплю в таке в кашу, як на деруни, і залити це гарячою водою. Ми просто видозмінюємо крохмаль, щоб він легше, крохмаль – це є вуглевод, щоб він легше засвоївся організмом.
Головне – не забувати, що організму навіть під час сильного стресу треба їсти.
Під час стресу у нас часто змінюються стосунки з їжею. Хтось переїдає, хтось навпаки не може їсти.
Коли ми попадаємо в ситуацію стресу, нам не треба дивитися на це як на їжу, треба дивитися це як на енергію. Наприклад, личинки хрущів дуже поживні.
Я пам'ятаю, що взагалі не дуже хотілося їсти. Мені більше хотілося кави або чаю. Точно ми не їли три рази на день. Мабуть, що два. І тому, що я більше усвідомлювала, що їсти потрібно, змушувала себе, змушувала сина. Але воно якби і холодне, і не дуже смачне, і не дуже воно заходить.
Дуже хотілося хліба. Коли е, останні ушли, Ці нелюди, то е, волонтери возили цей хліб, е, їхній остався цей хліб е, людям, ну то не хліб, то, то непонятно що. Саме було е, таке, знаєте, вау, коли нам дали українську хлібину, мурашки по кожі побігли, таке прям радість, що от, ну не знаю, я навіть не можу передати. Я говорю, мій чоловік сидів отак просто його нюхав, він його не їв. От іменно українська хлібина наша, от запах нашої, ну не знаю, України, це, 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 це радість, мабуть.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть у коментарях, що лежить у вашій тривожній валізці з продуктами. Давайте разом підготуємось для того, щоб жити далі.